Привіт! Мене звати Анна, і я учениця третього В класу. Зараз я покажу, як надути мішок Бернулі. Для цього, відповідно, потрібен мішок Бернулі. Але є один закон, він так і називається закон Бернулі. Дехто подумає, що мішок Бернулі потрібно надувати так, як кульку, обережно притискаючи до рота. Але ні, ні і ні. Мішок Бернулі потрібно надувати так, щоб сам мішок був на невеликій відстані від рота. Так повітря з атмосфери буде заходити в мішок і він швидше надується. Отже, на одному кінці зав'язуємо туго, щоб повітря не виходило. Ось так. Далі беремо і дуємо відносно закона Бернулі. І зав'язуємо. Ось такий мішок Бернулі у нас вийшов. Він дуже схожий на гігантську сосиску.